Який район Броварів найгірший для проживання? Думки містян.
Мені не дуже завжди подобався торгмаш, якщо чесно кажучи. І мені здається, погіршилось сполучення з торгмашем все-таки. Раніше наче легше було.
Мені кажеться, там, де бивша вулиця Воз'єднання, оця. Думаю, там, бо там моя сестра живе, вона розказує, багато наркоманів, алкашів. Ну, цей район, я рахую, такий собі для проживання.
Ну, мабуть, торгмаш мені не подобається, бо коли я вибирав собі житло, я дивився саме лісовий квартал, там район терміналу, все, остальне не розглядав.
А торгмаш чому не подобається?
Ну, в мене тут мешкає сестра, і вона каже, що це не дуже файний район.
Живу я в центрі, мені подобається. Доводилося бути на районі Торгмаш, ну не зовсім він мені подобався.
А чому?
Ну таке, знаєте, ніби це якийсь відірваний кусочок від міста.
Ну, я проходил напротив вокзала, вот что-то вот в районе вокзала, где вот это посадки, где более там накидан мусор, там менее оно безопасно, я думаю, для выгула собак, детей.
Певно, що торгмаш, тому що он перерезанный железной дорогой, через которую, в принципе, без какой-то, ну, без автомобиля, без ничего-то такого сложно пересечь. А если мама с коляской, как вот маме с коляской ехать по этому железному переходу, как вот, ну, типа. Да, там есть мост, но мост для машин, она ж туда не пойдет с коляской.
Напевно, на початку Броварів, там район такий біля Києва.
А чому?
Застарілий, мало інфраструктури, мені здається.
Я живу на Торгмаші. Не скажу, що це найкращий район. Тут дуже часто неприємний запах.
Напевно, в сторону Сільпо. <laughs> За Сільпо. Там би, да, не хотілося жити.
А Сільпо де?
У нас в центрі.
Ну, мабуть, Торгмаш. <laughs> Хоч я сама тут живу. Ну, тому що тут мало всього є. Тут загалом тільки одні магазини, пивні магазини. Ну і, в принципі, такого немає, такого торгового центру якогось класного, да, де є купа різних магазинів, як Маркмол, наприклад.
Торгмаш.
А чому?
Потому что тут ни площадок нет, ни стоянок для машин нет, нифига ничего нет. И кругом срач и грязь.